Саме зимку природа починає відчувати себе художником і малювати чудові візерунки на вікнах, вітринах і замерзлих річках. А іні – це взагалі окремий інструмент для творчості, за допомогою якого природа створює вишукані та неповторні візерунки на траві, квітах, деревах. Ранковий іній прекрасний. Іні утворюється з маленьких кристаликів крижаної води. Коли повітря, що містить багато волови, охолоджується до нуля градусів, починає утворюватися іні. Спинись на хвилинку, поглянь, як красиво! Це іні пухнастий, справжнісіньке диво, кущі Дерева стоять волохаті, і іскорки срібні, і червонуваті під сонцем виблискують, мов діаманти, які ж у природи казкові таланти. Ну, вчора повсюди все чорне стояло, а нині ось срібло Іскристим заграло, Краса неповторно вражає, дивує. І світлою казкою серце чарує.